Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як орангутанчик не хотів спати». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У джунглях по сусідству мешкають четверо добрих друзів – орангутанчик, тигрик, слоник і крокодильчик. Вони люблять бути разом і веселитися. Кожен з них чимось особливий, але головне, що їх пов'язує – любов до життя і дружба. Одного разу орангутанчик влаштував піжамну вечірку і запросив друзів на ночівлю. Орангутанчик був дуже радий і з нетерпінням на них чекав. Він поприбирав у своїй хатці, щоби тигрик, слоник і крокодильчик почувалися як удома. Орангутанчикова хатка була розташована високо на дереві, але друзі туди потрапили з легкістю. Орангутанчик зробив для них підйомник із бамбука, ліани та колеса. Коли друзі по черзі заходили в підйомник, орангутанчик на горі щосили крутив колесо. Так він підняв до себе усіх друзів. Щоб було де спати, орангутанчик зробив чотири гамаки і поклав у кожний красиву ковдру і подушку. Оскільки всім хотілось в найвищий гамак, друзі кинули жереб, кому там спати. Ура! Я спатиму вище за всіх! Зрадів тигрик. Повдягавши піжами, звірята пішли чистити зуби. Вони знають, як це важливо. Але слоник не міг тримати зубну щітку товстою ногою. Тож один бивень йому почистив хвостом тигрик, а другий своєю довгою рукою орангутанчик. У крокодильчика виявилась найдовша зубна щітка, бо в нього багато зубів і велика паща. Щойно звірята опинилися в спальні, почався великий подушковий бій. Слоник ухопив подушку хоботом і вдарив нею тигрика по голові. Тигрик захитався, він схопив ту подушку зубами, і з неї полетів пух. Крокодильчик і орангутанчик усі були обсипані пір'ям, тож, хоч не хоч, долучилися до бійки. Як було весело! Орангутанчик пригадав, що має картки з тваринами, і почав роздавати їх друзям руками і ногами. Кожен повинен був зобразити тварину, яка була на його картці. Крокодильчику дісталася жаба, а слоникові – кенгуру. Орангутанчик видавав нові й нові картки, а тигрик дивився, як кумедно всі кривляються, і заходився сміхом.
Орангутанчик у стрибку дістав аж до лампи на стелі і страшенно зрадів. Я переміг! Я переміг! Де оплески? Він почав підстрибувати на гамаку, але друзі вже збиралися спати. Вони сонно поглянули на нього, і слоник пояснив.
Е, ми вже награлися і втомилися.
Орангутанчик розумів, що лягти відпочивати було б добре. Він зібрався це зробити, але раптом передумав. Узяв ведмедика і від його імені спитав друзів. Е, а чуєте, звірята, може, все-таки ще трохи пограємося? Крокодильчик, слоник і тигрик вже втомилися від орангутанчикових пустощів і трохи розсердилися на нього. Орангутанчик, проте, не розумів, як їм хочеться спати. Він зробив сумну мордочку, гадаючи, що друзі з ним пограються, коли побачать, як йому прикро. Слоник спитав орангутанчика.
Що з тобою, друже? Чому не спиться? Ти хіба не втомився?
Ех, я не хочу спати. Я хочу гратися з вами. Можете самі вибрати гру, тільки, ну, ну будь ласка, пограємося хоч трошечки ще. У тигрика, крокодильчика і слоника виникла ідея, яку забаву запропонувати орангутанчикові. Почитаймо, сказав тигрик. Гарно було би усім повлягатися в гамаки, вибрати собі по цікавій казці і мовчки почитати. Орангутанчику це сподобалось, і за мить він опинився в гамаку і став розглядати картинки у своїй улюбленій книжці. Крокодильчик додав: Наступна частина розваги – заплющити очі і подумати, у що будемо гратися завтра. І ще дуже важливо мовчати і не вставати. Хто обізвався чи встав, той програв. У таке орангутанчик ще ніколи не грав. Йому стало цікаво. Він мовчки лежав і міркував про всілякі гарні заняття з друзями. Влаштувати пікнік із купанням на річці, збудувати курінь з гілок і листя. Очі в нього поволі заплющилися. І орангутанчик солодко заснув поряд із трьома друзями. Крокодильчику, слонику і тигрику все-таки вдалося приспати його. Тихо. Тепер важливо не галаскувати, а то орангутанчик знову прокинеться.
Як слоник боявся води. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Орангутанчик, тигрик, слоник і крокодильчик довго гралися в квача. Їм було дуже весело. Сміх так і відлунював лісом. Але день у джунглях видався спекотним, і четверо друзів, набігавшись, відчули, що їм дуже жарко. Тигрик придумав чудову річ. Ходімо купатися. Ура! Ходімо! Зраділи звірята. Усі домовилися про зустріч на озері і розбіглися по домівках переодягатися. М'ячик не забудьте, щоб було чим у воді гратися, нагадав крокодильчик. Друзі зібралися на озері, всі в плавках. У слоника плавки з ананасами, в орангутанчика з велосипедами. Крокодильчик любить пірнати, тож він затхнув вуха, щоб туди не набралася вода. А тигрик, щоб голова не мокла, вдягнув гумову шапочку. Дуже важливо намаститися сонцезахисним кремом, зауважив слоник. Адже він захищає шкіру від опіків, коли сонце дуже яскраве. В орангутанчика довгі руки, тож він намастив друзів кремом. Малий такий веселун і жартівник, що й тут розважався. Спершу малював кремом усмішку на спині у друга, а потім вже розмазував. Три, чотири! Вигукнув крокодильчик і помчався до озера. За ним побігли тигрик з орангутанчиком, а от слоник залишився на березі. Чому ж він не пішов купатися? Сидів засмучений, вуха повісив. Що з ним? Троє друзів весело хлюпалися в озері. Орангутанчик спритно розгойдувався на ліані і стрибав у воду. Тигрик раз у раз пірнав у масці, а крокодильчик стрибав перевертом із великого каменя. Хлюп, хлюп, хлюп. Нумо перекидатися м'ячем так, щоби той не торкався води, запропонував орангутанчик. Тигрик і крокодильчик підійшли до орангутанчика. Друзі почали нову гру і тут раптом зрозуміли, що слоник залишився на березі і досі навіть у воду не зайшов. Як дивно. Слонику, ти чому на березі сидиш? Спекотно ж! Здивовано гукнули йому друзі. Нам тут свіжо, прохолодно і гратися весело, додали вони, весело хлюпаючись і бризкаючи водою на слоника.
Я помацав воду хоботом, вона дуже холодна, відповів слоник. А ще я не хочу мокнути, і щоб камінці з дна застрягали між пальцями, теж не хочу. Не люблю я воду, ось так, додав він. Друзі просто не повірили власним вухам. Зненацька слоник схилив голову і почервонів, як помідор. Йому стало соромно, бо він не знав, як сказати друзям правду. Він боїться води, а все тому, що не вміє плавати. Що з тобою? Лагідно спитав крокодильчик. Якщо скажеш, то, можливо, ми тобі допоможемо. І ось слоник наважився і тихенько промовив. Я не вмію плавати, і тому дуже боюся потонути. Від страху та сорому він аж заплакав. Друзі зібралися навколо слоника. Тигрик підбадьорливо подав йому лапу. Він сказав слоникові: «Ти такий високий, а озеро доволі мілке. Певно, ти діставатимеш ногами дна». Але навіть це не переконало слоника, який боявся, що потрапить у вир і його затягне під воду. Раптом в орангутанчика виникла чудова ідея. Треба сходити додому по надувну подушку та нарукавники. «Почекай нас, слонику», – мовив орангутанчик. «Скоро ми зможемо купатися разом». Крокодильчик і тигрик повернулися і надули все спорядження для плавання, а потім міцно закрили клапани. Це дуже важливо, щоб речі добре трималися на воді і не здувалися. Тоді тигрик з орангутанчиком наділи слонику надувні нарукавники. І з двома такими поплавцями він мав би почуватися в безпеці. Пояс від надувної подушки для слоника виявився замалим. Але орангутанчик знайшов вихід. Він подовжив пояс за допомогою ліани та обв'язав товаришеві навколо талії. Вийшов хороший вузол, і тигрик перевірив його на міцність. Ні, не розв'яжеться. Тепер з нарукавниками та надувною подушкою слоник нарешті став почуватися в повній безпеці та спокійнісінько зайшов у воду. Нарешті четверо друзів разом гралися в м'яча у воді. Орангутанчик простягав руки, щоб ловити. Крокодильчик високо підбивав м'яч хвостом, а слоник хоботом. «Водичка, мені подобається», – вирішив слоник.
Як тигрик учився сортувати. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Слоник, крокодильчик і орангутанчик до вечора сиділи в гостях у тигрика і грали в добери пару. В орангутанчика такі довгі руки, що він легко дотягувався до будь-якої картки. Зате в слоника така чудова пам'ять, що він майже не забував, де яка картка лежить. Усі четверо полюбляють створювати різноманітні вироби. Того разу вони складали кольоровий папір і вирізали витинанки у формі всіляких фігур і тварин. Тигрик гарно малює, і в нього вийшов дуже красивий кіт. Усі аж здивувалися і стали прохати. Тигрику, а нас так навчиш? Залюбки, відповів тигрик. Настав час підкріпитися, і тигрик став готувати для всіх гарячий шоколад. Друзі радо допомагали. Крокодильчик відкрив пачку печива, орангутанчик накрив на стіл, а слоник дуже акуратно подавав хоботом чашки. Друзі приготували вечерю і сіли за стіл. Крокодильчик не барився і всім налив шоколаду. Сам скуштував і з насолодою видихнув. Ммм, як смачно! Попоївши, слоник закликав усіх навести лад на кухні. Не гаючись, тигрик узяв великий пакет і поскидав у нього всі порожні упаковки, які полишалися на кухні, аби швидше повернутися до гри. Слоник аж ухопився за голову, його просто вразила поведінка тигрика. А орангутанчик, вирячивши від здивування очі, спитав: «Тигрику, ти що, сміття не сортуєш?» «Чого не роблю?» Здивувався у свою чергу тигрик. Він не зрозумів, про що говорять друзі.
Ну ж бо, все йому пояснимо.
Запропонував крокодильчик. Слоник узяв аркуш і намалював скляну пляшку, коробку з-під молока, папірець, качан від яблука і контейнери різного кольору, призначені для таких видів сміття. Друзі втрьох пояснили тигрикові, що куди викидають. Він слухав уважно. Крокодильчик дещо придумав, але йому було потрібно чотири міцні коробки, щоб їх можна було використовувати як контейнери. «Де ж узяти коробки?» – почухав потилицю крокодильчик.
Пошукай на горищі, сказав тигрик. Там точно щось знайдеться. Друзі були вражені тим, які бруд і безлад виявилися на горищі в тигрика. Як же там бодай щось відшукати? Проте слоник, найвищий з гурту, побачив чотири велетенські ящики, які чудово пасували для їхньої мети, а орангутанчик дострибнув до них і зняв. Далі коробки треба було позначити. Слоник намалював на одному ящику значок паперу, а крокодильчик на другому – скляну пляшку. Орангутанчикову на своєму ящику треба було зробити кілька позначок, але він такий жартун і витівник, що спершу надів ящик на голову. Орангутанчику, годі пустувати! Гуркнули йому друзі, усміхаючись. Крокодильчик дав тигрикові два фломастери. Тепер ти познач контейнер для харчових відходів. Друзі пояснили, що там можна намалювати, наприклад, шкаралупку від яєць, очистки від овочів, кістки або качани від фруктів. Які красиві контейнери у них вийшли! Друзі заходилися показувати тигрикові, що куди викидають. Слоник збирав хоботом, мов пилососом, все паперове і вкидав у відповідну коробку. Орангутанчик зібрав пластик, ще й пожонглював двома пластиковими пляшками та коробкою з-під молока. І нічого не впустив. Як це в нього виходить? Молодчина, орангутанчику! Заплескали в долоні друзі. Він з усмішкою вклонився. Тоді крокодильчик пояснив тигрикові, як збирають скло. Потрібна обережність, щоб нічого не розбити і не порізатися.
Не лякайся, коли викидаєш пляшку в контейнер, вона дуже гучно туди падає.
Додав він. Ну а тепер, тигрику, твоя черга. Треба прибрати зі столу харчові відходи, мовили друзі. Тигрик зосереджено змів хвостом у лапку крихки і вкинув у відповідну коробку. Чудово! Тигрик гарно постарався. Друзі привітали його, попіднімавши лапи. Гіп-гіп! Ура! Гіп-гіп! Ура! Тигрик дуже зрадів. Друзі навчили його сортувати сміття. Ще й так просто, так весело це робити. Справжнісінька гра.
Як у крокодильчика випав зуб. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Крокодильчик прокинувся зранку. Він сів у ліжку і позіхнув, широко роззявивши пащу. Потягся, щоби струсити з себе сон. Сьогодні точно буде чудовий день, подумав він. На мене чекають друзі, буде весело. Ех. Аж раптом крокодильчик помітив жахливу річ. Один його зуб захитався. Крокодильчик захвилювався і побіг до своїх друзів – орангутанчика, слоника і тигрика. Коли вони зустрілися, тигрик запитав: «Крокодильчику, що сталося? Ти весь тремтиш від страху». Спочатку той не міг навіть слова промовити, та нарешті пояснив: «У мене хитається зуб. Це, мабуть, щось жахливе». Крокодильчик вже уявляв собі всілякі страшні речі. «Мабуть, мені треба піти до зубного лікаря», – зажурено проказав крокодильчик. «А там слід буде розкрити пащу, і зубний лікар, страховисько з дзеркальцем на лобі, вирве зуб металевими щипцями». Друзі слухали його, роззявивши рота. А крокодильчик все розповідав, що, на його думку, буде далі. Коли лікар вирве зуб, дуже болітиме, і треба буде зав'язати пащу хусткою і не відкривати, і я не зможу їсти. Тигрик, слоник і орангутанчик дуже здивувалися. Невже їхній друг сам вірить у такі дикі вигадки? А якщо я випадково проковтну зуб, коли їстиму суп? Злякався крокодильчик. Я більше ніколи в житті не їстиму супу, вирішив він. Друзі уважно його слухали з враженими мордочками. Ну і бурхлива уява у крокодильчика, думали вони. Ну а крокодильчик і далі уявляв картини, одну моторошнішу за іншу, і без кінця про них розказував. А якщо м'яч влучить мені в морду, коли ми будемо грати? Ой, лишенько, мій зуб розлетиться на тисячу частинок. Слоник зупинив потік жахливих фантазій крокодильчика.
Крокодильчику, те, що зуби випадають, нормальна річ. Спочатку випаде один, потім інший. Це у всіх в нас бувало. Що ти кажеш? Крокодильчик аж заціпенів від страху. Він просто не міг повірити в почуте. Ой, лишенько, у мене всі зуби повипадають, закричав крокодильчик, уявляючи себе геть беззубим, як дідусь. Угамуйся, друже. Той зуб, що хитається, це молочний, а під ним вже росте постійний, він його і виштовхує, пояснив тигрик. Друзі порадили крокодильчику, найкраще, що можна зробити, це розхитувати зуб язиком. Від цього той буде поступово від'єднуватися. А за кілька днів вже й випаде. Після того можна його зберегти на згадку. Тигрик розповів, що хоче зробити намисто з усіх своїх молочних зубів, коли ті повипадають. Я тримаю свої зуби у скриньці, поважно сказав слоник. А мені подобається роздивлятися свої молочні зуби в збільшуване скло, поділився орангутанчик. Слоник, тигрик і орангутанчик сказали другові: перш за все треба розслабитися і не нервуватися. Тут допоможе йога. Усі четверо сіли на галявинці, заплющили очі і стали глибоко дихати. При цьому крокодильчик хитав свій зуб язиком. Згодом крокодильчик і друзі стали гратися у хованки. Усі вирішили, що це добре відволікатиме крокодильчика від постійних думок про зуб. Слоник, тигрик і орангутанчик ховалися, а крокодильчик рахував і хитав зуб, як йому порадили друзі. За кілька днів крокодильчик роззявив пащу, і друзі побачили зуб, який хитався ще дужче. Що там видно? Спитав крокодильчик. Хитай далі, порадив орангутанчик. Зуб поки що не випадає. Слоник покликав усіх у гості дивитися мультики. Він пригостив друзів попкорном. Спочатку крокодильчик боявся гризти, щоб зуб не заболів. Орангутанчик це помітив і порадив другові просто жувати попкорн іншим боком рота. Так у тебе зуб точно не заболить, сказав він. Минуло ще кілька днів. Крокодильчик знову роззявив пащу, і слоник побачив, що зуб нібито висить на ниточці. Таке враження, що ось-ось і випаде, мовив слоник.
Болить? Спитав тигрик. Зовсім не болить, спокійно відказав крокодильчик. Четверо друзів лежали на траві і дивилися на хмарки. І тут, ух ти, у крокодильчика випав зуб. Він узяв зуб у лапу, а в роті в нього утворився просвіт. Крокодильчик зовсім не хвилювався, бо знав, що все з ним буде гаразд. Ввечері крокодильчик ліг спати. Він ще точно не вирішив, що робитиме з зубом, який випав. Поки що поклав його на тумбочку, ну а завтра обов'язково щось придумає. Можливо, покладе у таємну схованку або зробить чудовий амулет. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.